Конкурс юних піаністів розпочали з жеребкування молодших учасників. Першим обирав номер 9-річний Володимир Богачов з Берегова.
Я буду грати три твори: Баха, Олену Спіліотті і сонатину. Я поки що ще трохи хвилююся, але я впевнений в собі.
П'ятою виступала Софія Свида з Великолучківської громади Мукачівського району.
Мінует, сонатина і бджілка. Я із першого пішла у 6 років, не пам'ятаю, у 7, а тепер 8 мені, другий клас на фортепіано.
До конкурсу у кімнаті поруч готується Олександра Лаврюк з Великого Бичкова. Дівчина грає в групі старших учасників.
Граю твори «Двоголосна інвенція», «Сонатина» Моцарта і «От Києва до Лубен». «От Києва до Лубен», бо він джазовий, гарний, мені подобається.
Відкритий конкурс юних піаністів імені Маріанни Валковської в Ужгородській музичній школі проводять втретє, розповіла директорка Олена Охрим. Каже, вперше організували конкурс у 2019 році, далі у 2021.
Цей конкурс взагалі проводиться для дітей вікових категорій 8-9 років, 10-11 років, в конкурсі дві вікові категорії. Чому саме ми проводимо конкурс Маріанни Степанівни? Тому що, взагалі говорити про Маріанну Степанівну, я думаю, зайве. Вона є, як на мене, засновником фортепіанної школи Закарпаття. Саме в нашій школі в 1955 році, після закінчення Львівської консерваторії, Маріанна Степанівна почала свій трудовий шлях. І після викладання вже в нашій школі перейшла на своє ніби постійне місце роботи, де пропрацювала до самої пенсії в Ужгородський музичний коледж імені Дезидерія Задори. Тому ми взяли на себе в 2019 році таку ініціативу започаткувати цей конкурс.
У цьогорічному конкурсі участь взяли 32 дітей з музичних шкіл різних районів Закарпатської області.
В першій віковій категорії 8-9 років 15 учасників, і в другій віковій категорії 10-11 років 17 учасників. Прослуховування наживо був перший тур, який був онлайн, вони здавали просто свої записи, був відбірковий такий тур. Ну і зараз другий тур буде відбуватися наживо. Конкурсні вимоги цього року, тобто вони не дуже змінилися. Єдине, що ми ввели, це обов'язковий твір українського композитора. В обох категоріях учасники повинні заграти поліфонічний твір, твір класичного спрямування і віртуозний твір, але один з трьох творів має бути твором українського композитора.
Тривав конкурс юних піаністів імені Маріанни Валковської до 16-ї години. Далі переможці отримали нагороди. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.